Усім привіт! Мене звати Єва Кравчук. Я так давно не знімала відео. Щоб ви розуміли, я дістала ось цей об'єктив, і він просто прилип до камери, я його ледь могла одірвати. І що більше вам скажу, я забула взагалі про настройки камери. Я навіть не знаю, чи я зараз в фокусі. Що хотіла взагалі розповісти про своє життя, в принципі, оскільки я дуже рідко почала знімати відео на YouTube, через те, що коли я поїхала в Канаду, в мене почалася величезна така депресія, і я зрозуміла, що ця країна абсолютно не для мене. На це є великі причини, і щоб ви розуміли, просто в мене є ще влоги з Канади, але я навіть не маю бажання їх викладати. Відносно того, як шукати житло в Канаді, як шукати роботу, як знайти якийсь квиток, наприклад, дешевший, як говорити з лендлордами, щоб вони вам здали житло, щоб ви не платили там за три місяці наперед. Все це ви можете написати мені в INSTAGRAM. Я також проводжу консультації по Канаді, по життю в Канаді. Якщо вам потрібна робота в Канаді, теж без питань. Віза в Канаду, все це я роблю, ви можете написати мені в INSTAGRAM, посилання буде нижче в описі. Взагалі, як моє життя розвивалося після того, як я приїхала сюди, назад до Варшави. Я зрозуміла, що Варшава – це мій дім, мені тут максимально комфортно і я почуваюся тут, я почуваюся тут дуже щасливою людиною. Не дивлячись навіть на якісь проблеми, які виникають протягом мого побиту тут, але, блін, ну Варшава – це мій дім. І що б там поляки не говорили, щоб вони там не думали, я тут живу вже майже три роки, веду цей канал майже три роки. шостого серпня буде три роки, як я перебуваю у Варшаві, і почуваюся максимально круто і класно. Дивіться, зараз я створила свою фірму з легалізації в Польщі, тобто це карти побиту, візи в Польщу, робочі, студентські, це реєстрація фірми у Польщі, реєстрація автомобілів. Якщо вам потрібен, не знаю, автомобіль з Європи, автомобіль з США, з тієї ж Канади, ви теж можете звертатися. Я залишу всі свої робочі сторінки внизу, свій TikTok, Facebook, тобто всі посилання, де я є. Чому вирішила створити свою фірму? Як ви знаєте, в мене вже була одна рік тому, але щось пішло не так, і партнерство я вибрала не тих людей, і потім поїхала до Канади, тобто я все залишила тут і просто поїхала з одним чемоданом. Чи було це правильно? Звичайно, так. Це був безцінний досвід, який я отримала, це знання англійської мови, яке я отримала, це нові контакти, нові люди, це, ну, в принципі, шикарний досвід. Я не шкодую про витрачені кошти, про витрачений час, про витрачені нерви та сили. Е, бо коли б я ще поїхала в ту Канаду?
Мабуть, ніколи. І коли є такий шанс, то я, я б його не втрачаю. Я п'ю каву, повністю відмовилась від алкоголю, від тютюну. Кава жабки, до речі, непогана, мені подобається. Коли я приїздила до Польщі у двадцятому році, це була взагалі інша Польща, це була взагалі інша Варшава, хоча ж тоді вже навіть дуже багато було українців, але не біженців. Я нічого проти не маю, але люди так цікаво ставляться, ніби їм всі все повинні. І коли я читаю в коментарях, що типу, ой, їдемо з цієї Польщі, їдемо там до Німеччини, ну, будь ласка, їдьте, але ну, ну, не треба оце, оцього позора устраювати, да? Розповідати про те, що тут в Польщі щось не так. Я максимально кайфую, повірте, я була... Блін, я навіть в Канаді встигла пожити, і в Монреалі, і в Салабері, в Едмонтоні, в Калгарі, всюди це я побувала, все це побачила, мені не сподобалося. З, навіть з економічних причин більше. Тобто саме життя, ну воно не те, що там скучне, але воно не моє, просто не мій стиль життя, в принципі. В Варшаві мені подобається те, що я можу гуляти пішки, наприклад, да? Я можу ходити вулицями, я можу взяти орендований велосипед. В Едмонтоні такого нема, там взагалі на велосипедах ніхто не їздить. Там, мабуть, навіть зараз ще сніг лежить. До речі, одинадцять одинадцять, загадуйте желання. З YouTube-каналом все дуже важко, у мене старезна, дуже старезна камера, на телефоні немає пам'яті, але ми це все виправимо. Я сподіваюся, що згодом картинка і взагалі контент, який буде представлений на моєму каналі, буде трішки інакший. В принципі, ось таке от відео. Якщо у вас є якісь ідеї, якісь теми, якісь запитання, обов'язково пишіть про це в коментарях. Я намагатимуся реалізовувати ці всі теми, ці ідеї. У мене є кілька ідей знімати, не знаю, якісь соціальні опитування чи, наприклад, якісь пранки у Варшаві, але я боюся, що мене просто чи десь посадять в тюрму, чи просто депортують в Україну. В принципі, це все, що я хотіла розповісти. Знову ж таки, пишіть в коментарях. А, якщо хочете більше інформації про Канаду, наприклад, нема проблем, нема питань. Все це можу теж розповідати, описувати. Якщо є якісь питання з Польщі, взагалі з любов'ю, це все розкажу, покажу і буду поруч, так би мовити. Мовити. Мова, польська мова, вона все ж таки трошки засідає в голові. Якщо вам, знову ж таки, потрібна карта побиту, фірма, віза, будь-які нотаріальні юридичні послуги, ви можете звернутися, я вам допоможу і також думаю, що на цю тему обов'язково зніматиму відео на YouTube, в принципі, з чого я і починала на самому початку. Ну а мене звати Єва Кравчук, нічого поки не змінилося, тільки волосся трішки відросло з моменту, як я його обстригла. А, Підписуйтесь на канал, буду рада вас бачити. Всім старим моїм підписчикам, підписникам, вибачте, привіт. А, скучала дуже сильно, я тільки що, як протирала від пилюки цей штатив, то в мене аж сльоза проронілась.
Да, скучала насправді. І сподіваюся, що буду знімати частіше, розповідати частіше. Тож, welcome! І до побачення в наступних фільмах. Все, всім пока. Блін, аж прощатися не хочеться. Ну ладно, все, всім, всім пока-пока. Ну вже точно. Ну йдіть уже, виключайте, нажміть сюди вже, все. Десь в рекомендаціях можете подивитися якісь другі відео. Мені дуже грустно. І дуже так печально, що так вийшло. Ну все, йдіть уже. Що ви тут остаєтесь? Ви ще тут? Ммм, вкусненько. Języki kupujemy w Biedronce. A, albo w Żabce. Все, йдіть. Я сейчас буду плакать. Все, короче, тоді я сама йду. Пока.